Сьогодні поговоримо про те, які є рівні свідомості. Ахо, вітаю! Мене звати ТаЯна Руїк, і я Atmolog та Atmachiller. І основні теми, з якими я працюю, це тема відносин та здоров'я. Отже, перший рівень свідомості – це рівень свідомості, коли людина задає собі такі запитання. За що це мені? Хто винуватий? Чому це сталося зі мною? Тобто людина бачить якусь свою неприємну ситуацію, чи її не задовільняє якийсь рівень свого життя, і вона шукає винуватих. Або ця людина досить добре знає, як комусь жити, хто вона помічає помилки всіх, хто якимось чином причетний до її, який спілкується з нею, з ким вона живе або з ким вона комунікує, то ця людина дивиться на те, що хтось щось робив неправильно. В цієї людини можуть винуваті бути чоловік, подружка, начальник, держава. Тобто всі, хто є кругом цієї людини, якимось чином будуть, будуть причетні, винуваті або неправильно поступати, неправильно думати. Тобто рівень свідомості цієї людини направлений зовні. Вона навіть не має такої думки, що, можливо, її думки, її слова, її поступки формують її реальність або впливають на поведінку інших людей. І більшість людей саме в цьому рівні свідомості і залишаються. Ті, хто починають дивитися і бачити уже в своєму, спостерігати в своїх ситуаціях такі причинні, причинно-наслідкові зв'язки, тобто бачити причину, вони вже починають рухатися, переходити від першого рівня свідомості до другого. Другий рівень свідомості – це коли людина задає собі запитання, для чого це мені, що я маю навчитися. Вона вже починає бачити, що якісь її певні думки або певні дії, певні слова приводять ось до таких е, наслідків. Вона починає вже задавати собі інший рівень запитань, вже дивитися в себе, шукаючи відповіді там, задаючи такі запитання, а що вона подумала, які думки привели саме до такого, а які її слова, які її поступки. Вона вже починає вести спілкування із позиції «я», не звинувачити, не звинувачувати, не докоряти, а вже дивитися, яке вона має відчуття, вже спостерігати за собою, за своїми відчуттями, почуттями, емоціями. І цей рівень свідомості вже людину наближає до того, що вона задає ще глибші собі запитання. Таким чином людина починає дивитися уже з такими запитаннями, хто вона, для чого вона тут, яка її задача. Вона шукає причини, вона внутрі себе. І це вже веде до третього рівня свідомості. Третій рівень свідомості – це коли людина бачить, що все, що створено кругом, це і є її відображення. Таким чином людина вже починає бути на тому рівні, де вона є сотворцем. Вона бачить Бога як творця і себе як частинку Бога. І тому для цієї людини все, що є кругом, це вже її ті дзеркала того, що в її внутрі. Вона вже починає дивитися на свої якісь певні програми, певні е, установки, міняти свої думки, міняти свої моделі поведінки. І таким чином саме в нашій рівні свідомості вони показують наше, наш еволюційний шлях, як ми розвиваємося і чи ми розвиваємося. Тобто навіть якщо зрівняти наші запитання, які ми будемо задавати на першому рівні свідомості, що, за що це мені, то це показує ту програму, що ми живемо в програмі виживання, в програмі того, де в нас багато певних установок, певних блоків, де коли від нас нічого не залежить. І саме рух до того рівня свідомості, де ми вже є сотворцем, коли ми дивимося на наші ситуації, на все, що відбувається з нами, на нашого партнера, на нашого начальника, на маму, на тата, на подружку, на, як на частину себе, Як на своє дзеркало, задаючи собі правильні запитання, то ми починаємо рухатися по шляху, як по шляху пізнання, розкриття себе. Ми починаємо знаходити, бачити відповіді на свої запитання. І таким чином ми установлюємо зв'язок з вищим своїм Я. Ми вже рухаємося в цьому, в своєму каналі, в, на прямому зв'язку із вищими силами, з вищим своїм Я, тобто з Богом. І ми вже тоді не звинува... нас нема потреби звинувачувати, шукати, докоряти, шукати винуватих в тому, що склалося. Ми знаємо, що все, що є в нашому житті, це є моє власне відображення. І якщо я це створила, і якщо це є в моєму житті, то це потрібно мені для формування якихось певних своїх моделей поведінки, до певних рис характеру, тобто до того, що робить мене більш людянішою. Тобто ми починаємо переходити від Homo sapiens до Homo hapiens. І наші запитання, хто ми є, для чого ми тут, саме починають при цьому розкриватися. Ми знаходимо своє призначення, для чого ми прийшли в своє життя, яка задача нашої житті, яка задача нашого життя. І атмолог – це саме є та людина, яка супроводжує людей, тих, хто хочуть перейти швидше, хто хочуть е, м'ягче, без е, ці трансформації пройти таким чином, щоб в лайтовому режимі, і щоб це було швидше, тому що наша душа вічна і обмежена, в часі вона не обмежена, але в часі обмежені ми. І саме через супровід атмолога ми можемо швидше пройти цей шлях до усвідомлення, до нового усвідомлення, до усвідомлення того, хто ми є і яка наша задача тут, на землі, в цьому житті, в цьому тілі.